Статус мама. Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про вітаміни. Для підтримки нормальної життєдіяльності організму, крім білків, жирів та вуглеводів, мінеральних речовин та води, потрібні вітаміни. Ці біологічно активні речовини беруть участь в обміні речовин, будівництві тканин, підтримці імунітету, а також у рості і розвитку дитини. Але які саме вітаміни необхідні організму? Які вітаміни неможливо отримати з їжею та як дефіцит може вплинути на розвиток організму? Про це сьогодні. Отож, сьогодні про вітаміни будемо говорити з лікаркою педіатриною Тетяною Деркач, а також з мамою Оленою Шаховою. Вітаю вас! Дякую, що прийшли. Добре. Дякую. Розкажіть трохи про вітаміни і про їхню необхідність для організму. Дуже така от важлива тема, як на мене, тому що кожен день на прийом звертаються мами із дітками, які от завжди хочуть щось дати, хочуть, звичайно, своїм діткам самого найкращого і завжди хочуть вирішити питання якоюсь чарівною таблеточкою. Да, тому що. Десь значить, десь так, так от, щоб все отраз і дати, і бути впевненому, що точно, от я дала, тепер можна не хвилюватися, що він їсть взагалі, і як він їсть, головне, що є вітамінки. Але я хочу сказати, що більшість всіх поживних речовин, не тільки вітамінів, а й мікроелементів, макроелементів, надходять до нас продуктами харчування, як з фруктами, так і з овочами. Не можна от, виключати інші продукти, такі як злакові, каші, да, тому що все от в комплексі. Наш організм взагалі дуже складний механізм, і для того, щоб от функціонувати правильно, потрібно розцінювати все в комплексі. Тому, якщо дитинка харчується, харчується в принципі правильно і харчується достатньо, вона все необхідне отримує з продуктами харчування. Альон, чи харчуються твої діти правильно? Yes. Як ти вважаєш? Ну, no, Стараюся. Рай, щоб харчувалися правильно, але не завжди вони полюбляють те, що я їм пропоную. Наприклад, брокколі, наприклад, броколі. Смачна броколі? сама його не полюбляю. Броколі, і не даєш якщо дітям. Чесно, ну напевно, що так воно і виходить. Ні, ні, я б спробувала дати, але вони їм не сподобалось. Я зрозуміла особисто. Я пам'ятаю, що мій син до півтора року їв все. І брокколі, і кабачок, це були різні овочі та фрукти, а потім, от якось йому півтора року виповнилось, дитина зовсім перестала їсти овочі і фрукти любі. І це навіть якщо це рис, наприклад, з овочами, чи навіть той самий плов, якщо він побачить там морквинку, хоча б частинку, він вже не буде їсти. Що робити в такому випадку, коли от харчування дитини зовсім неповноцінне? Ну, питання неповноцінності харчування досить таке складне, да? тому що, якщо навіть не їсть фрукти всі, овочі всі, тобто. Кожен вітамін міститься в різних фруктах, різних овочах, різних злаках. Тому якщо дитина не полюбляє ніяким чином, ніякі, ніякому вигляді, ніякі от овочі, вона от може компенсувати це фруктами. Якщо не полюбляє ні овочі, ні фрукти, вона може іншими продуктами харчування м'ясом, тобто, рибкою, кашами, тобто, наприклад, кашами, да, от тим більше зараз каші промислового виробництва збагачені додатково, от і вітаміном, D, і залізом, які можна от. Харчуванням відкоригувати, тобто можна в принципі не переживати, якщо дитина там чогось не їсть, але дуже добре їсть там так. Е різні е злакові. Так, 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 так. Тобто можна не хвилюватися, якщо, наприклад, у мене діти е ну, почався прикорм, да, і кажуть, там потрібно збалансовувати, якось там вводити там овочі, фрукти. От мене дитина взагалі не їла е ово е фрукти, в неї якесь таке зі. Ну і живіт болів, і тобто, ну і овочі, щоб сказати, крім картошки, щоб він щось таке хотів, він також не їв. То як от тоді бути? Ви пропонували прикорм пюре чи пальчикову їжу? От пробували різноманітнювати подачі от прийому їжі? Ну пробувала і так, і, і так. так, але він ні те, ні те не сприймав. От, я, Взагалі ніякі цікаво. фрукти? От було такий період, що він просто не хотів. Потрібно за якось ну. Заставляти можна так навіть сказати. не заставляти ні в якому і, чи, разі І як тоді виходити з цієї ситуації, щоб ну був, був вітаміни? Пропонувати, пропонувати Постігну, формувати так. да тарілочку за правилом здорової тарілки, урізноманітнювати, тому що дітям завжди цікаво щось нове: різні консистенції, різні кольори, різні смаки ставити на тарілочку. Зрозуміло, що от половина це буде на землі, половина буде там а, по всій кімнаті, по всій квартирі, але от саме оцей контакт з їжею, контакт тут з продуктом, щось розмазаємо, щось до ротика потягнемо, щось впізнаємо. І якщо це буде насильно, кожен насильний прийом їжі потім формує відразу від їжі взагалі і може виникнути такий от серйозний. Серйозне навіть захворювання, стан як розлад харчової поведінки, який дійсно вже от може нести за собою серйозні проблеми і потребувати от додаткових прийомів вітаміну і інших мікроелементів. А чи є такі вітаміни, які взагалі ніяк не можна отримати з їжі? Так. Є, е, е, з їжею можна отримувати, але от ті, які потребують дійсно додаткового прийому, це в нас вітамін К. Вітамін Д і зазвичай залізу. Недостатньо от, формується з їжі. Тобто їх потрібно штучно заміняти, щоб додавати. При потребі, так. Якщо дітки на грудному вигодовуванні, то так вони от до 6 місяців отримують майже все з грудного молочка. Потім з етапом формування прикорму, введенням прикорму, формується харчовий інтерес і от поступово дитина отримує всі. Необхідні мікроелементи, макроелементи, вітаміни з продуктів харчування. Проте, от деякий період часу ще грудне молочко залишається. Одне, що не проходить з грудним молочком, це в нас вітамін Д, це в нас дійсно вітамін К і от залізо. Тому, от стосовно додаткових прийомів вітамін Д, ми рутинно рекомендуємо діткам. З фактично майже з перших днів життя деякі рекомендації говорять з одного місяця. Європейські рекомендації говорять раніше, навіть з двох тижнів, тому що от він дуже корисний, а отримується він з продуктів харчування, якраз той вітамін, який недостатньо, тому що він жиророзчинний вітамін. І ми не їмо достатню таку кількість фруктів, овочів, які би ми могли отримати з харчуванням. Другий механізм утворення вітаміну Б це от утворення в шкірі під дією ультрафіолетового промінювання, тобто якраз цими прогулянками на сонечку, як ми звикли вже. Однак говорять, що для того, щоб достатня кількість вітаміну, Д утворилася у нас в шкірі, потрібно знаходитися на відкритому сонячному відпромінюванні десь з годинки такої десятої. До годинки другої, коли саме активне таке сонячне випромінювання. Ми всі знаємо, що активне сонячне випромінювання не дуже корисне для шкіри, тому от користуємося і сонцезахисними засобами, і є одягнутими до маленьких ділянки дітей. Да, дітей Ми також цей ховаємо цей період часу. І Більшість частина тіла наше закрита одягом, недостатньо контактує з ультрафіолетом, тому от очікувати достатньої кількості вітаміну Д від ультрафіолету не потрібно. Тому от саме цей вітамін от рекомендовано приймати всі. І останні публікації говорять про те, що дійсно доведена ефективність вітаміну Д у профілактиці вірусних захворювань, частих вірусних захворювань, в профілактиці цукрового діабету і ну, захворювань кісткової системи, остеопорозу і тому подібне. Скажіть, будь ласка, чи потрібно в осінньо-зимовий період вживати вітамін Д і в яких більше, кількостях так. чи більше, чи як його? Ну якоїсь такої необхідності немає. Так як то, що я проговорила, ми все одно навіть літом намагаємося уникати яскравого такого сонячного випромінювання. Можливо, трошки більше знаходимося там на пляжі, але все одно використовуємо сонцезахисні засоби, тим більше діткам. Можливо, той період часу, коли ви відпочиваєте там е в Єгипті, да, чи в Турції, коли ви зимою, там на пляжі зимку. зимою, да, чи літом, коли ви знаходитесь на пляжу, цілий день загораєте, там, засмагаєте. Однак так само от сонцезахист, крем, який ви наносите, дещо знижує от, е кількість вироблення вітаміну Д, Засвоє, засвоєння. Да. І в цьому періоді також потрібно. Тому що раніше ми робили наче перерву на літні місяці. Зараз такої рекомендації немає. Рутинно всім діткам, навіть протягом літніх місяців, доза вітаміну Д стала. До року це 500 міжнародних, 400-500 міжнародних одиниць, після року 1000 міжнародних одиниць. Це доза профілактична. Якщо вже ж в лабораторних умовах виявлено дефіцит вітаміну Д, тоді підбирається індивідуальна лікувальна доза в залежності від ступеню дефіциту. Альон, ти колись перевіряла в дітей от, лабораторно, чи є дефіцит вітаміну Д? Ні, не перевіряла. Я просто час від часу їм даю вітамін Д, так як читала і слухала фахівців, що потрібно це робити. Все вірно. А от якщо ми виявили дефіцит вітаміну Д, як він може вплинути на здоров'я дитини? Також вплив на нервову систему, тобто є роздратованість, є в'ялість, є сонливість. Як дефіцит вітаміну Д у маленьких дітей може призводити до розвитку рахіту. Хоча останнім часом, дуже рідко, я от певно і не бачила за свою практику дітей з яскравим проявом рахіту. От, до більш дорослих, більш старших діток дійсно недостатнє засвоєння кальцію може сприяти більш частим переломам при травмах, слабкістю, в'ялістю, роздратованістю, збудженням таким нервовим. Тобто, якщо є місце переломам, да, то потрібно вже да, здати аналіз і визначитись. Так. Добре, це ми ще не проговорили про вітамін Д. Якщо говорити про вітамін К, що це за вітамін, Ось. і чому він настільки важливий, що його от, одразу в пологовому будинку колять дитині? Вітамін К це жиророзчинний вітамін, який бере участь у згортанні крові. В діток новонароджених рівень вітаміну К зазвичай на 45-60% нижче, ніж у дорослих. Враховуючи це, якщо недостатньо факторів згортання крові внаслідок недостатності вітаміну К можуть розвиватися кровотечі. Кровотечі дуже небезпечні, оскільки вони можуть бути як зовнішні, тобто ми можемо їх побачити. Кров, да. Наприклад, з так? Да, кров з носика, кров з пупкового залишку, кров з ага. слизових оболонок, навіть з очей. Або внутрішні, що ще більш небезпечніше, тому що ми наче не помічаємо цього стану, поки це кров внутрішньокишкова, да, от внутрішньомозгова, тобто кров, крововиливи такі. Тому всім діткам новонародженим одразу після народження в нас колють препарат вітаміну К дозі 1 міліграм. Європейські країни деколи пропонують, якщо не робити ін'єкційну, да, можна. Пероральна форма прийому вітаміну К, але враховуючи. Досить такий низький соціальний рівень, так, от, не всі батьки одинаково відповідальні, не всі от, можуть контролювати там, ці прийоми, хтось приймає, хтось не приймає, хтось забув, хтось ще там десь поставив Периодично. пляшечку. Так. То, певно, надійніше, все-таки, так як нас роблять в Україні, от, це зробив ін'єкцію і от, в принципі, захистив це дитину. Від... То, так, так, так. захистив. Потім пізніше, коли от починає функціонувати от, флора дитини, вона формується кишкова, да, десь до шести місяців. Активніше починає працювати, виробляється от вітамін К. там Тоді, от, в принципі, от ризики такі кровотеч е, зменшуються. Важливо також, що залежить рівень вітаміну К від тривалості пульсування пуповини. Тобто, чим довше ми от тримаємо, да, не перерізаємо пупковий залишок, тим е, вищий рівень вітаміну К передається до дитинки. І е, Чим раніше прикладена дитинка до грудей, це так само стимулює високий рівень вітаміну К. Саме молозиво це перше молочко, яке виділяється, містить найбільше вітаміну К. В подальшому, коли зріле молоко, кількість вітаміну зменшується і фактично вже в подальшому не передається. Альон, чи робила твоїм дітям? Я знаю, що в тебе двоє дітей, два хлопчики. Чи робили їм в пологовому будинку? От саме вітамінка чи кололи. Ну, я навіть не знаю. Чому не знаю? Тому що у нас були проблеми з дітьми. Тобто, їх гемолітична хвороба новонароджена, тобто, вони були в реанімації. Я, мабуть, думаю, що... У вас у yeah. дитини була гемолітична хвороба новонароджена? По резус фактору. Mm -hmm. І тобто, я думаю, тому що часткове вливання крові їм робили. Тобто, я думаю, що там. В меншого був, були низькі тромбоцити. Це я точно знаю, mm. бо йому вливали тромбомасу, тобто я думаю, що кололи, Ну лікарі знали, як його. Так, стосовно оцього кольчика, зазвичай не питають згоди чи відмови. Це ага, От рутинна така запитатися. маніпуляція. Стосовно вакцинації, там БЦЖ гепатиту Б, які робляться у половому будинку, мама може там погоджуватися або відмовлятися. Вітаміни групи Б. Розкажіть трохи про них. Ну, вітаміни групи Б. Як і всі інші вітаміни дуже важливі, От вони беруть участь у диференціюванні клітин, розвитку і розмноженні всіх клітин. Але в більшій, в більшій мірі це нервової системи, і недостатність вітаміну В, групи, віта... групи вітамінів В зазвичай проявляється слабкістю, роздратованістю, виснаженням, а також вітамін... групи вітамінів В. Пливають на стан шкіри, якщо от, виникають там сухі шкіри тріщини, тріщинки навколо рота є свідченням дефіциту вітаміну зазвичай b 12 це вже більше як ем, анемія, да? от розвиток В12, дефіцитної анемії. Якщо в загальному про вітаміни B, то от такі загальні симптоми. Скажіть, будь ласка, якщо дитина приходить зі школи і це і вона роздратована, да? ну... Зрозуміло, що її там дратують в школі чи щось що їй там не подобається, можливо так. Але якщо ну, день, два, три, десять, і вона така ось ходить, то як тоді бути? просто? І кому треба із нас пити ці вітаміни? Чи, наприклад, якщо онлайн-навчання, от онлайн-навчання в школі воно ж теж забирає масу сил. Дитина сидить перед комп'ютером, але вона ж так само нервується. Чи потрібно додавати от групи вітаміни Б для того, щоб якось заспокоїти дитину? В Першу чергу тут певно треба переглянути от сам режим дня, достатність відпочинку, достатність фізичної активності. Ви правильно підмітили, що велика кількість часу, яка займається з гаджетами, також впливає на нервову систему не дуже корисно. І з одної сторони добре, що є онлайн-навчання з іншої сторони треба відміжовувати оці речі і дати можливість трошки відпочивати, намагатися той вільний час, який є, знаходитись на свіжому повітрі із достатніми фізичними такими навантаженнями, і повноцінно харчуватися. Тобто штучно не потрібно заміняти, так розумію. Це більше Потребу, напевно, як мамі такої. потрібно, яке вже там око сіпається від того, так, що, що дитина, це постійно, це... В онлайн навчання. Мамі також корисно буде прийти, вийти на прогулянку, прогулятися і чимось корисним зайнятися з позитивними емоціями. Це набагато буде більше користі, ніж від додаткових прийомів вітаміну В. А коли ж тоді, от, чи є взагалі такі стани, які от, коли потрібно дійсно препарат, прийом Штучні, штучних, так. Да, прийом штучних препаратів? Один перший, який я знайшла, це недостатнє харчування через там, економічну нестабільність, там або да, незахищені верстви населення, да? коли от, вони не мають змоги купити ту кількість продуктів, яка необхідна. Але я думаю, що ті люди навпаки так само додатково не шукають якісь препарати вітамінів. Додатково, да? тому що вони не мають за що купити взагалі от Інколи продукти харчування. Це більш здоровіші, тому що їдять реально гречку, бо те, що потрібно, так. Да. Да. Друга група це люди, які мають якісь обмеження по харчуванню. Це вегетаріанці, От вони не вживають певні групи продуктів, які дійсно потребують потім додаткового прийому. Це якась харчува непереносимість або харчова якась недостатність. Третя група це люди, які мають якісь хронічні захворювання, через які повинні обмежувати певні групи харчування. Також це дітки, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту. Або синдром алябсорбції, тобто чи цей стан, при якому не засвоюється достатня кількість поживних речовин самому кишківнику. Але тут, певно, треба розбиратися вже з основною причиною, тому що, по-перше, дефіцит явно дійсно видний. Якщо от є такий стан, потрібно коригувати спочатку основну причину не засвоювання цих вітамінів. А потім може думати додатково з лікарем вирішувати індивідуально яку групу дійсно препаратів, яких е, потрібно приймати додатково. Але самостійно призначати нічого ні, не потрібно, ні. тому що це в принципі може лише нашкодити, я так розумію. Звичайно, ще є дуже е, такий стан цікавий, який зараз активно розвивається. Це розлад харчової поведінки в дітей, коли дітки дійсно е, їдять якийсь один продукт, да, наприклад, одні макарони, чи продукт якоїсь одної форми, чи одного кольору. І тут такий більше цілий комплекс проблем. Часто дітки з розладами аутистичного спектру мають такі от розлади харчової поведінки. Зрозуміло, що тут ми питання вітамінів вирішуємо додаткового прийому. Але все одно основне залишається корекція такого загального фонового захворювання, фонового стану, і тут робота з психологом більше вже ну, індивідуально підбирається. Але в будь-якому випадку потрібно все ж таки да, звернутися до, лікар. до лікаря, тому так. що лікар компетентний в цьому питанні, а мама все ж таки може, от зовсім бажаючи здоров'я, здавалось би своїй дитині нашкодити реально своїми додатковими вітамінами. Так я так розумію, що не бажано приймати комплексні вітаміни. Так, все вірно, тому що деякі більшість вітамінів і мікроелементів, макроелементів, які знаходяться в одній таблеточці, конкурують між собою і перешкоджають засвоювання одних один одних, або от просто проходять транзитом, не несучи ніякої взагалі користі для організму. Так, наприклад. Якщо приймати препарату заліза з кальцієм, не буде ніякого ефекту, тому що кальцій перешкоджає засвоювання заліза. Проте кальцій дуже добре поєднувати, наприклад, з магнієм. Да? Однак високий рівень кальцію може погіршувати засвоєння фосфору, тому отут все дуже от, ем, індивідуально, дуже чітко і по потребі конкретній. І от підводячи підсумки, дійсно от хочеться наголосити, що основна. Така от потреба в вітамінах, в мінералах, в поживних речовинах дійсно отримується з харчуванням. Діткам на етапі введення прикорму дуже добре от урізноманітнювати, не робити цих от схем. Маленьких таких по грамах зважувати, що дитина з'їла, не з'їла, розвивати правильний харчовий інтерес, тобто, щоб дитина була зацікавленість до їжі, урізноманітнювати самі от методи подачі, консистенції продуктів, комбінувати, не годувати дітей з мультиками чи з гаджетами, робити так, щоб дитина от розуміла. І сприйняла задоволенням різну їжу, і от розвивалася от, згідно своїх потреб і згідно свого от, харчового такого статусу і інтересу. Дуже дякую вам за розмову і за те, що ви нам розповіли так багато і корисно про вітаміни. Дуже приємно, дякую. Друзі, хочу подякувати вам за ваш зворотній зв'язок. Це важливо для нас. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть. Ми будемо відповідати. Ну що ж, а тепер залишається дістати свій улюблений фрукт і смачно поласувати, отримавши заодно порцію вітамінів та мікроелементів. Миру нам, і будьте здорові!